Привіт! Ти на каналі СТОРІЗUA. Це акторський формат сторітелінг шоу, де здебільшого актори, але іноді й звичайні люди розказують цікаву історію зі свого життя з ноткою імпровізації, шматочком душі та крихтою натхнення. А поки наш герой виходить на сцену, обов'язково зайди на канал та підпишись, щоб не пропустити нові історії. Тисни лайк та залишай свої враження в коментарях, щоб YouTube просував більше україномовного контенту. Вдалого перегляду, а нашим захисникам вдалого нищення ворога на родючій українській землі.
Ця історія розпочалась, коли я звільнився з лав Національної гвардії України, підрозділу спецпризначення, і вступив на другий курс Східноєвропейського університету міста Черкас на спеціальність правознавства. Всі вчителі, викладачі, як один казали: працюй на заліковку, а потім заліковка буде працювати на тебе. Нормальна схема. Типу, якщо я буду спочатку активнічати, то потім мені буде від цього якийсь плюс. І я думаю, окей, хорошо. Е, і вчився гарно, і ходив на всі ці е, лекції, і, і просто був золотою дитиною. Я вирішив піти до голови студентської ради і приймати активну участь там. Спочатку я співав, танцював, розказував якісь вірші там, а потім став ведучим цих всіх дійств, які там відбуваються. В той час відбувалися вибори голови студентської ради нашого університету. І я сильно не хотів, звісно, туди вливатися, оце ще морока, відповідальність, і підбив до цього свою одногрупницю Настюху. Настюха, вона, знаєте, сама така розумна дівчина серед усього університету, яку я знав. І яке питання не задаш, вона все знає. Просто вона якийсь унікум і е, професіонал свого діла. Тому я їй запропонував, кажу, давай активненько, давай, давай, будеш там головою студради, я буду твоїм кентом, ти мені там помагати будеш. І вона сказала, якщо ти мене на це підбив, то якщо я стану головою студентської ради, ти будеш моїм заступником. Я кажу, окей, і вона виграла, прикиньте. Як тільки звучить. Заступник голови студентської ради Східноєвропейського університету. Кайф. Ми приймали участь а, в усіх дійствах, які відбувались. Я просто активнічав, ну, дай Боже. Але після року мого напрацювання на заліковку мене забрало студентське життя.
І я почав гулять. Кожен день клуби, ці дівчата, алкоголь, ну як розумієте, студентство, одним словом. І я почав прогулювати пари, там не ходити іноді. А заступник голови студради, відповідальність. Ну, дурбецело, що можна сказати про мене? Взяв відповідальність, навчаєшся, все класно, студрада, а тут, блін. Але я можу з впевненістю сказати, що нагулявся вдосталь. Але в той час я погано навчався. Погано навчався, погано ходив на пари, погано здавав заліки. І коли я вступив з Академії Нацгвардії, мені нарахували дванадцять предметів Академії різниці. І я її поки не здавав, думав, ну, чуть-чуть потім, чуть-чуть потім. І воно так нараховувалось, оце нараховувалось, там борги, там борги, накаплювались, накаплювались. І ці ще дванадцять предметів, а я гуляю, блін. Ну, коротше, в один із таких днів приходить мені дзвінок. Я з Будуняки, просто в якомусь незнайомому мені, мені місці. Алло? Доброго дня, Богдане. Вас турбує ректорат Східноєвропейського університету. Будь ласка, з'явіться нарешті в університет для вирішення вашої подальшої долі. Хорошо. Я роздупляюсь, швидко приймаю душ і швидко їду в університет, бо що сталося? А вже ж сталося! Я коли прийшов в ректорат, якась жіночка мені каже, в двох словах мені там, типа, Богдане, у вас е, борг чотири тисячі за навчання, плюс дві тисячі гривень пені нарахувалось. А, а це, ребята, останній курс. І до державних екзаменів залишилось дві неділі. Мене ж тоді роздуплило, що я ж, оказується, випускний курс. І я стою біля цього ректорату, в мене всі токсини почали враз виходить, потію, червонію. І вона каже, Богдане, пройдіть до кабінету ректора. Заходжу, а Любов Олександрівна, ректор нашого університету, ну, шикарна жіночка. Ну, вона і гарна, і розумна, і молода, привітна, і доброзичлива, молодець, як і, в принципі, всі викладачі нашого університету. Це було досить странно, бо вони якісь, як на показ вибирали, і чесне слово. Всі такі приодіті, гарненькі, з останніми айфонами. Непонятно що. Я заходжу, і вона так посміхається, каже, доброго дня, Богдане, заходь. Я, доброго дня. Сів. Ну, розказуй, що в тебе там, що в тебе не виходить, чого ти не ходиш до університету?
І я їй розказав всю правду, що я півроку був на безлюдному острові, бився з тиграми, приймав роди у шимпанзе, та і грошей в мене нема. В реалі не було. Вона каже так, ще бачиш ти красиво, на ходу прям. Але давай серйозно, ми можемо тобі прибрати пеню, ти знайдеш вже ті чотири тисячі і здаш всі заліки. А я зарядився прям її енергією, думаю, хорошо, все, виходжу, думаю, побіжу е, в кабінет, дізнаюся всі свої борги, приходжу туди, сідаю, думаю, щас все поздаю. Мені е, дають такі дві роздруківки. Я виходжу і починаю рахувати. Ребята, в мене дві неділі до державних екзаменів, а я нарахував сорок п'ять боргів. Екзамени, зачотки, реферати, курсові, дипломні, практики. Просто оце все мені перед очима. Я починаю прикидати варіанти. Так. Ага. Так, що я можу зробити? Я там знаю, що в університеті можна якось, ну, можна без клопіт це все порішати. Але я ж принципіальний хлопець. Я ні в якому разі нікому ні взяточки ні дам і не буду давати. Ну, це мій принцип, але... Та і грошей в мене особо не було. Але ж я був заступником голови студентської ради. Тому я дізнавався, як, що мені треба принести тому викладачу, і швиденько біг в студентську раду. Так, звісно, не можна робити. Але всі завдання, які мені давали, я е, дізнавався і брав у всіх, хто тільки може бути. У, у знайомих, у однокрупниць, е, однокрупниць, <laughs> одногрупниць, одногрупників, у тих в студентській раді. Мені всі допомагали. І таким чином кожен день я здавав по три, чотири, п'ять заліків екзаменів, і я все ж таки здав. В останній день я здав шість боргів. І державні іспити я здав на дві п'ятірки і одну четвірку. А дипломну роботу я здавав перший. Перший серед усіх, в усіх фарбах, як, як от зараз. І в оцьому самому піджаку. Ця історія не про те, що можна прогулювати вистріл в голову зразу. Бе. Ця історія не про те, що можна прогулювати всі пари, не здавати заліки, і потім все зійде з рук. Ні. Це історія про те, що яка б там не була ситуація, яка б нездійсненна та місія була, яка б у вас перед очима, але вибір є завжди.